Вітаю вас, малята, на занятті з розвитку мовлення. Зараз я вам буду читати віршик, а ви, будь ласка, показуйте на собі ті частини тіла і обличчя, про які буде йтися у віршику. Як у наших у маляток дуже гарні оченята, вушечка чистенькі, брівочки довгенькі, носики у них чуткі, губки всміхнені такі. Та ще щічки непогані, і пухкенькі, і рум'яні. Дітки, познайомтеся, це лялька Оля. Я вам зараз про неї розкажу, а ви її уважно розгляньте. Я вам Олю покажу і про неї розкажу. Ось у Олі голова, ось у Олі вушка два, ротик в Олі невеличкий, носик є у Олі, щічки, оченята є у Олі, є у Олі також брови, ручки в Олечки маленькі, ніжки в Олечки швиденькі. Малята, кого ви розглядали? Як звати ляльку? Так, Оля. Що є у ляльки? А що є у вас? У кожної людини є дві руки, права і ліва. Що є на руках? Правильно, пальчики. А зараз, дітки, послухайте загадку. Було собі два брати, і обидва кіндрати. Через доріжку живуть і один одного не бачать. Так, правильно, це очі. А що вміють ваші очі? Очі – це орган зору. Вони можуть бачити. Заплющте оченята. Що ви бачите? Розплющте очі. Що ви бачите? Бережіть свої очі. Не грайтеся з гострими предметами.
Не бігайте на прогулянці з палицями, адже можете впасти і пошкодити палицею очі. А тепер ще раз заплющте оченята і вдихніть носиком повітря. Що ви відчули? Аромат. Це ваш носик відчув цей запах? А що вміє ваш ніс? Ніс – це орган нюху. А що вміють ваші вуха? Вуха – це орган слуху. Їх потрібно берегти. Не можна пхати у вухо різні предмети, особливо гострі. Дітки, а відгадайте ще одну загадку. У темному хліві білі ягнята. Так, це рот і зуби. Рот – це будиночок для нашого веселого язичка. Ще відгадайте загадку. Завжди в роті, а не проковтнеш. Так, це язик. Навіщо потрібен язик? Для того, щоб розмовляти, відчувати смак їжі, дихати. Для вправності язика його слід тренувати. А зараз, дітки, давайте зіграємо в гру «Скажи навпаки». Я пропоную вам дібрати антоніми до певних слів. Наприклад, дівчинка, а навпаки хлопчик, братик, тато, мама, дідусь, так, бабуся, син, дочка, чоловік, жінка, внук, онучка. Молодці, малята! Нашій ляльці Олі дуже сподобалося, як ви сьогодні попрацювали. І ми разом з нею кажемо вам до побачення!